В Ізмаїлі на проспекті Миру два у підвалі плетуть маскувальні сітки. Сюди приходять жінки, місцеві та приїжджі, які мають статус внутрішньо переміщеної особи. Хтось з них ще працює і приходить після роботи. Благо графік зручний. Хтось має досвід плетіння сіток з початку війни. Плетуть, незважаючи на відключення електроенергії. Для таких випадків запаслися ліхтарями. От і цього разу працювали. Скупе світло пробивало від невеликих підвальних вікон. Дуже зраділи, коли відеооператор включив на камерне світло. Любов Пантеліївна працює рентген-лаборантом у дитячій поліклініці, а після роботи йде у підвал, де у нарізаних смужках робить дірочки, щоб дівчата могли плести. Нашій співрозмовниці сімдесят шість років.
Хочу миру.
З сусідками розмовляєте?
Начали.
Про що говорите?
Про що як попадається, якщо.
І про сім'ї, і про роботу, і про війну.
Да.
Мій батько був на війні, дійшов до Сталінграда. Ну, вернувся живий. Так що я, ну да, я ж вже після війни родилася. Не думала ніколи, що до такого доживемо. Страху.
Любов Пантеліївна буде допомагати скільки потрібно. До того, як дізналася про це місце, зібрала удома все з тканини, що годилося, та віддала через знайому волонтерку портовик. Її онуки, хлопчик та дівчинка, яким по одинадцять років, в Данії. Без сліз не може говорити, сумує за ними.
Собирають там парафін, сказав, тридцять-сорок кілограм собрали, по магазинам роз, роз, розставляють коробки, і реклама, і люди несуть.
Як війна скінчиться, що ви зробите в першу чергу?
Ми цю тему вже обговорювали і домовились, що як закінчиться війна, всі в вишиванках у цьому підвалі зустрінемося.
Тетяна Миколаївна практично з перших днів війни допомагає, вона пенсіонерка.
Беру домой, дома режу, режу много целыми днями. Ходим, собираем э, вот эти ткани, потому что и ткани надо немерено. Это же расходный материал, эти сетки бывает дольше плетут, чем она служит. Скорее эту сатану выгнали с нашей страны, чтобы мы зажили по-человечески. И мне кажется, чем больше я буду делать, тем быстрее придет эта победа.
Ми тут познайомилися з Ганною Георгіївною. Її село Зміївка, що на Херсонщині, було під окупацією.
Думала, все нормально буде. Вот. А после начали летать самолеты. Ну, военные заехали в село.
Розповідь Ганни Георгіївни про те, як поводилися російські військові, була настільки зворушливою, що наше видання вирішило випустити окремий сюжет. Тетяна Ставінога приїхала з Херсону з молодшою донькою.
Ми місяць пробули в окупації, ми бачили, як вони заходили у місто. У мене там батьки залишилися, людей в місті практично не залишилося. Якщо є люди, вони не можуть вийти, бояться вийти з хати, тому що кожного дня йде обстріл. Обстрілюють місто дуже хаотично, дуже Ніякі там не критичні інфраструктури в нас немає, стільки це просто по місту
Старша донька Тетяни в Києві, спортсменка з академічного веслування, чемпіонка Європи.
намагається тренуватися. Сподіваємося, що буде відстоювати честь нашої країни. Зараз признали, що російські спортсмени та білоруські також мають право виступати на міжнародних змаганнях і брати участь у змаганнях Олімпійських іграх наступного року. Але це ну, дуже-дуже странно, ми дуже незадоволені цим усім. В історії Олімпійських ігор ну, чітко вказано, що Олімпійські ігри мають відбуватися в тих країнах і приймати участь тільки ті країни, які є мирними. Дуже багато спортсменів зараз боронить нашу Україну. Дуже багато. І це молоді хлопці.
Ці жінки в тилу роблять свій внесок до наближення перемоги. Вони будуть раді, якщо до них долучиться більше людей, бо виготовлення сіток – копітка робота. Якщо ви хочете наблизити перемогу, то у вас є бажання волонтерити, звертайтеся за адресою проспект Миру два, контактний телефон нуль шістдесят сім сімсот шістдесят чотири вісімдесят сім дев'яносто вісім, Ірина. Додаткові руки. Ближче перемога. Наталя Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Тудей.